По суті, значить, Асоціація громадських організацій вийшла з пропозицією перед громадською радою при міськвиконкомі органу виконуючого обов'язки голови про те, щоб об'єднати на зусилля в роботі по національно-патріотичному вихованню.
Угу.
Оскільки дане питання ми заслуховували на громадській раді, відповідно, там створена комісія, ми хотіли б, наша асоціація, ознайомитися з членами цієї комісії і також спільно вести нашу діяльність, роботу.
Угу.
Тому чим більше об'єднано сил, тим результати будуть дійовіші.
Угу.
Тому, щоб об'єднати наші зусилля, ми звертаємося до вас, щоб ви підключили ті структури міськвиконкому, які підпорядковані вам і працюють в цьому напрямку. Це департамент освіти, культури, молоді, спорту, ну, можливо, ще якісь. Ну і, як ви сказали, окремі є представники, які займаються цим питанням. От Юлія Сергіївна, вона цікавиться цим питанням.
Так, так, так. Цікавиться і працює в цьому напрямку дуже багато і плідно, і я думаю, вона могла б долучитися до е, того, що пропонуєте ви.
Прекрасно було. Бо, кажу, я бачу в інтернеті, на її сторінках дуже багато матеріалу висвітлюється якраз присвячено національно-патріотичному вихованню роботи міської ради, міської адміністрації в цьому напрямку.
Угу. Так, так, так. Так.
Значить, щоб це було на певному рівні, звичайно, ці питання буде вирішувати Олександр Сергійович. Тому ми підготовили на його ім'я відповідне звернення, заяву, з якою звернемось до неї, якщо він дозволить собі прийняти нас, щоб ми отак з ним відверто поговорили, розказали наше бачення, над чим працює асоціація, і тим паче, що підходить День Незалежності України.
Так. Угу, угу. Угу. Так. Угу.
І я думаю, що двадцять четвертого, там субота, суботній день можна було б спільно з вашими структурами, якщо ми знайдемо спільну мову з Олександром Сергійовичем, щоб підключитися, то тоді ми зможемо разом провести відповідний захід.
Так. Так.
Як би там не було, війна є війна, але все-таки культурні заходи, заходи національно-патріотичного напрямку, вони будуть допомагати пришвидшувати нашу перемогу. Тому що це духовний облік людей.
Згоден з вами. Е, Дуже добре, е, відповідне звернення передавайте, значить, в секретаріат е, міського голови, а якщо він зможе у своєму графіку знайти е, час для того, щоб провести цю зустріч, е, добре. Якщо доручить мені, мені теж буде за честь е, відпрацювати з вами е, за його дорученням ось е,
Ну, ми з вами вже третій раз зустрічаємося. Нам приємно, що ви з розумінням віднеслися і перші рази, і зараз е, теж ми відчуваємо, що ви прониклися цією проблемою, бо вона досить актуальна.
Ну, це, я, я педагог, я розумію, про що ви кажете, є дуже велика прогалина саме в царині національно-патріотичного виховання. За весь час української незалежності ми говоримо про відсутність сформованої на державному рівні ідеології, і далі розмов і, і не йде. Якщо ми чекаємо, що цю нам струнку ідеологічну лінію вибудують там з Міністерства освіти чи науки, і це не відбувається, пропозиція знизу приймається. Давайте спробуємо знизу. Запропонуємо щось на нашому рівні, що могло б послугувати цій дуже важливій на даний момент темі. Тим більше, що в час війни, в час, коли гинуть наші хлопці і дівчата, гинуть мирні люди, ну, знаєте, це вже ідеологія на крові невинно вбитих і на крові наших військових, які віддають своє життя за Україну. Тут історія пишеться вже кров'ю. На жаль.
Ми бачимо це на прикладі Охматдиту, скільки загинуло.
Да.
Ще є, там, треба співпрацювати з постійною комісією міської ради.
Так.
Тому що як би не було, вони теж мусять
Тут, тут я е, хочу вам сказати, що тут можна було б організувати на рівні е, секретаря міської ради, тому що безпосередньо керує всіма процесами, які відбуваються в раді, постійної комісії.
спільне засідання. Да, то ж я й кажу, да, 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 да. Ну, від вас теж мусить бути якийсь виконкому, виконавчий комітет.
Без проблем. Тут немає проблеми, але знову ж таки, так як зі мною комунікуєте, відкомунікуйте з секретарем міської ради Віталієм Васильовичем, він, я думаю, тільки піде вам на зустріч.
Віддалі. Ну, ще одне питання, Михайло Михайлович. Справа в тому, що виконуючий обов'язки департаменту освіти, вона ж якось, ну, не, не, не бачили ми, от скільки запрошували її на громадську раду, все, питання, ну, ну, ну що, чи боїться?
Так. Ви розумієте, що є величезна різниця між тим, коли це керівник, а коли це особа, що виконує обов'язки.
Ну, так, а коли вона буде, або вона призначена, або інший буде.
Це питання не до мене, я не визначаю кадрову політику. На даний момент вона, вона міський голова визначає кадрову політику, визначає та звільняє з роботи, але я хочу, щоб ви розуміли її.
Ну, так ви ж куріруєте департамент. Ну, і ми це розуміємо, да, ну,
Вона в даний момент е, виконує е, величезний, колосальний обсяг роботи, але стратегічна робота, е, ну, на жаль, це не, не її. Того, що вона насправді Галузь величезна, сто сорок дев'ять закладів.
ну,
І е, насправді які...
Ну, Проще, проще старостати все.
Да, ні, це всі заклади, включаючи і сільські заклади нашої громади. Громада величезна і закладів багато, тому я би не засуджував її в цьому, тому що вона дуже, вона дуже старається, вона дуже старається, тягне величезний обсяг роботи, але, на жаль, ну, вона не може все це потягнути.
Ніхто не засуджує.
Розумієте?
Давайте так, якщо Олександр Сергійович, отримавши цю заяву і відповідно резолюцію дасть, так як це ми попередньо звернулися до Тюріна, до голови О В А, значить, теж приблизно з такою самою заявою.
Так. Угу. Угу. Так, так, я розумію.
Значить, він на цій заяві нашій розписав трьом відповідно структурам, і ми вже від них отримали відповідь.
Угу. Угу.
От, відповідно, Департамент освіти і науки.
Цікаво. Ага.
Зверніть увагу, що останнє речення.
Так, е, компетенції.
Вслух можете зачитати.
Готовий до співпраці. Я зрозумів.
Вслух можете зачитати.
Департамент в межах компетенції готовий до співпраці з громадською організацією Асоціації громадських організацій Хмельниччини та національного національно-патріотичного виховання. Начальник відділу дошкільної та загальної середньої освіти Валентина Кривак. Зрозумів, дуже добре.
Такий самий лист і управління молоді і спорту.
І департаменту не взяв.
Тобто керівник області дав вказівки, і далі ми будемо працювати.
Угу. Зрозуміло.
Ну, ми хотіли об'єднати роботу, тому що область і місто, я вважаю, що в цьому плані повинно працювати в унісон, як один механізм.
Так. Так.
Тому ми не повинні відділяти міських жителів від тих, хто проживає в області, в районах.
Згоден з вами, тим більше, що ми маємо чудову комунікацію на даний момент між міською і обласною владами.
Там же у вас депутатська група велика, команда Симчишина.
Це важливо, це важливо. Так, звичайно, звичайно.
Половина.
І, і взагалі на, на рівні особистих зв'язків я хочу відзначити, бо ну, часто говорять про те, що обласна і міські влади в різних регіонах нашої країни не, не можуть знаходити порозуміння.
Майже половина.
В нас таке порозуміння є. І на рівні особистих зв'язків, і під час виконання обов'язків ми завжди комунікуємо, знаходимо шляхи вирішення спільних проблем. Того, що ну, в часи війни по-іншому бути не може.
Чому я підняв це питання? Тому що, маючи таку сильну команду в обласній раді, міська влада, команда Симчишина може активно підключитися в плані депутатської роботи, якраз тому, тому що програму, соціальну програму національно-патріотичного виховання нашої області затвердила обласна рада в двадцять першому році.
Так. Так.
І депутати Симчишина одноголосно проголосували за її затвердження.
Так. В Долучалися до цього.
А тепер виконувати.
Так, так, згоден.
І, і я ще хочу тут додати, що дуже е, теж е, назріло і дуже важливим є е, національно-військово-патріотичне виховання з військовим ухилом для шкільної молоді.
Угу.
І тут я вважаю, що ми е, ці питання на асоціації наші будемо піднімати, щоб ми виходили на конкретні е, ветеранські, атовські організації, і щоб е, якимось чином налагодити м, постійний такий контакт з навчальними закладами, саме ще й з військового виховання.
Е, дивіться, хочу вам підсказати, можливо, ви не знаєте, що е, міською радою було створено е, комунальну установу навчально-тренувальний центр. Це якраз військово-патріотичне виховання.
Угу.
Е, Олександр Стіборовський, директор цієї комунальної установи, ось ми тих, е, дивитися на міську раду з лівого боку, оцей будиночок.
Угу.
От в них от ці всі питання, е, можна з ними відпрацювати.
Угу.
Люди такі, що бажають працювати, е, вислухали би ваші ініціативи.
Так.
Е, Хочу вам порадити поспілкуватися з ними.
Це, це чудова порада.
Це того, що ви будете знати, е, які в них задачі і над чим вони працюють.
Да. Угу.
Це вже, вже, вже плюс. І що до чого їх можна залучити.
Ми це знаємо, тому що вже придбали електронний тир, який працює, тому це
Да, да. Ну, якщо знаєте, то чудово.
І щоб об'єднатися в цьому напрямку.
Так, так, так.
так, да.
Сокіл Джура. От тут е, хтось відповідає в місті.
Так. Оце департамент освіти цим займається, організацією проведення.
Ага.
Там є конкретна людина, так? Да? Це Володимир.
Так, так.
Так.
І, і, ще, і ще я одне хотів підняти конкретне питання, Михайло Михайловичу, щоб ви нам посприяли, як заступник міського голови, куратор освіти, е, про конкретну зустріч з представниками навчальних закладів міста.
Так. Угу.
Так як ми зустрілися з усіма бібліотекарями, так само ми хочемо так, щоб з ними зустрітися і подарувати на кожен навчальний заклад наш збірник.
Так. Це, це шкільні бібліотекарі, так?
Е, Чи шкільні, чи, чи може навіть там і вчителі історії
Чи, чи вчителі історії, так?
Володимир Іванович, давайте,
зберуться,
Мені кажеться, це заступники
давайте так.
чи заступники по виховній
по виховній роботі.
Заступники по вихованню.
роботі.
Чотири,
Да?
По виховній роботі, так.
чотири дні назад я зустрічався з Хохтою Валентиною
Да.
Так.
Миколаївною, значить, обговорили це питання. Тут буде десь в кінці серпня нарада вчителів. Вони приїдуть сюди, чи директора, чи завучі, поки не знаємо. Вона сказала: Петро Степанович, почекайте ще до того часу, ми тоді зберемося вчителів ви.
Вона права. Освітяни зараз е, в відпускному періоді, п'ятдесят шість е, днів відпустки, зараз вчителі,
Я якраз мав на... Ага.
Відпустку.
заступники у відпустці.
Я мав на увазі саме кінець серпня.
В серпні Валентина, пані Валентина абсолютно права.
Так.
Е, в нас в серпні завжди відбуваються так звані секційні
З чотирнадцятого серпня десь починається.
Так.
заняття. Вони зараз проходять в різних дуже креативних формах.
Ага.
Це е, об'єднання вчителів за, за напрямками.
Так. От я мав на увазі саме це.
Ось так.
Значить, паралельно з цим, значить, я був
Звичайно, так.
Зінчук Ольга Олександрівна, яка відає профтехосвітою, вона дала, в тому числі сім тут міських профтехучилищ є, які теж будуть присутні, і двадцять три книги, відповідно, ми тоді вручимо представникам оцеї, вже домовленість є.
Угу. Так. Так, так. Добре, добре, чудово, чудово. Тому без, без проблем ми все це організуємо.
В робочому порядку.
Звичайно, звичайно.
Так, але перед тим, щоб, як ми будемо зустрічатися з учителями, як ви дивитеся, щоб без вашого розпорядження нам не вдасться зустрітися з представниками оцих трьох структур, про які я сказав, що область дає. Чи можете ви, значить, розпорядитися чи в усному режимі, в телефонному, щоб департамент, керівник департаменту освіти, культури і молоді і спорту зустрілися з нами і ми обговорили цілий круг питань?
Звернення. Так. Дивіться, ви ж адресуєте міському голові цього листа.
Так.
Далі це все, що там прописано в цьому листі, це стосується мого.
Ну, це вам дасть відповідь.
Нам треба.
Звичайно.
Функціоналу,
Мого
Тому я хоч
функціоналу.
функціоналу, так. Да. І далі я отримую цього листа до виконання і відпрацюю.
Угу.
все тоді. Це
Ну, що з відпустки у вас, коли?
Я йду зараз на два тижні відпустку.
Угу.
Ну, це саме такий, знаєте, період, коли, коли можна, як кажуть, без шкоди
Золоті дні, золоті дні.
Так, так.
загальному результату.
Ні, ну так, щоб ми просто кажу, там, чуть-чуть по, по часу.
Щоб ви розуміли, два, два тижні мене не буде стабільно.
Ага, ясно.
так, початок нашої роботи асоціації, оце перший результат
Ну, що...
Так.
видачі цієї книжки. Дуже потрібно, як ви сказали, і Тюрін Сергій Григорович сказав, що
Ну, бо я вже бачу, як її можна використати в освітньому процесі.
Ага.
Від, як ви кажете, від бібліотекаря, заступника з виховної до класовода і класного керівника.
Угу.
ми запропонували провести таку ж презентацію, це провели в міській бібліотеці центральній, в стінах обладміністрації.
Угу. Так.
Сергій Григорович сказав, що пропозиція цікава, ми вивчимо, значить, підключимо відповідно ті структури, які, щоб ми спільно могли відпрацювати сценарій.
Угу. Ну, щоб це було гідно було,
Так,
Так, так.
якщо вже робити, то робити
так.
Щоб резонанс був.
так.
Як ви дивитеся, щоб аналогічну презентацію в рамках міської ради зробити?
Дивіться, запросите мене на обласну презентацію і там і визначимося, коли, в якому форматі зробимо. Я підключу, да, я підключу, попрошу Юлію Сергіївну,
Заступник той ж наш же ж.
Ага.
вона її допомога, і Ромасюкова, освіту, якщо потрібно, і відпрацюємо такий захід у нас.
Ромасюкова. Так.
Тому ми зарані це хотіли вручити вам, Олександру Сергійовичу і Юлії Сергіївні, коли вона буде підключатися, ці книги, щоб попрацювали, подивилися зміст, вивчили, значить, і далі дали напрямки.
Так. Дякую. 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 Міському голові теж занесете.
Ми так.
Хорошо. Я хотів би, щоб просто він бачив, щоб ваше звернення йшло разом з цією книгою.
Да. А чудово, чудово.
Того, що це правильно.
Тут треба дописати додаток книжка.
Воно, він сам це зрозуміє, але
Так.
Тут цьому зверненню написати додаток книга.
оце це чудове підтвердження того, що ви вже працюєте.
Так.
Там в тексті є про це, що ми вже працюємо, і результат праці вже є на, я кажу, на лице.
Да. Справді, справді. Хорошо.
Ну що, є наміри,
Ніби обговорили питання.
Дякую, хлопці, бо
спільну мову ми знайшли, відповідно.
Да.
да, мені по часу вже мене чекають.
Так, так, так. Все, дякую вам, Михайло Михайлович.
Дякую вам. Дякую. Дякую.